Сидять блондинка і адвокат у літаку. Адвокат пропонує дівчині пограти в просту гру, щоб не було нудно. Блондинка відмовляється. Вона зморилася і хоче спати. Адвокат наполягає на грі. Ви побачите, це зовсім просто. Я запитую вас, і якщо ви не знаєте відповіді, ви платите мені п'ять долярів. І навпаки. Вона знову відмовляється. Ну гаразд, каже адвокат, змінимо правила. Якщо я не зможу відповісти на ваше питання, я заплачу вам п'ятдесят долярів, а якщо навпаки, ви мені тільки п'ять. Тоді дівчина погоджується. Адвокат питає її, скільки кілометрів між землею і місяцем. Вона мовчки достає п'ять долярів, віддає йому і питає в свою чергу. Що підіймається нагору на трьох ногах, а назад спускається на чотирьох. Адвокат довго думає, бере свій ноутбук, намагається знайти відповідь у інтернеті. Потім телефонує друзям. Але усе даремно. За дві години він будить блондинку і віддає їй п'ятдесят баксів. Вона бере їх і знову лаштується спати. Він її розштовхує і запитує, і яка ж відповідь? Блондинка мовчки бере свою сумочку, дістає п'ять доларів і віддає адвокату.